Так, це мій наплічник, рюкзак, в якому все найнеобхідніше для моєї роботи. Ну, як зазвичай, тонометр, фонендоскоп, документація первинна, яка заповнюється при пораненнях, і е, якщо в нас немає мережі е, зв'язку з інтернетом, то ми заповнюємо такі карти і далі опрацьовуємо в електронному вигляді. А так далі все саме най-найнеобхідніше.
До Великої війни Наталія двадцять три роки працювала сімейною лікаркою у селищі Миропіль на Житомирщині.
Амбулаторія знаходиться біля е, траси, е, тому е, якісь, якщо відбуваються надзвичайні події, там дорожні е, при, е, транспортні пригоди або ще якісь події, тому ми е, надаємо також допомогу. А також е, є у нас пункт швидкої медичної допомоги, і хоча ми різні вже служби, ми також часом надаємо консультативну допомогу, коли дуже важко прийняти рішення, і начебто це невідкладний стан і служба швидкої медичної допомоги, але просять допомоги нашої як фахівців. Тому ми допомагаємо. Бажання піти на фронт з'явилося після першого квітня, коли ми побачили в соцмережах ті знущання, які були в Ірпінь-Буча. Тому що це теж близько біля нас. Ми не знали, як далі буде фронт продвигатися. І з Житомирщини теж там було часть фронту задіяна. Тому дуже, дуже було страшно дивитися на ці новини. І тоді ти вже розумів, що ну, твої руки нужні.
Пройшла Б З В П і вже за місяць довелось брати участь у штурмових діях. Тоді лікарка забирала поранених під артобстрілами.
Страшно було спочатку, коли стіни медпункту трусяться, стекла трусяться, то це було все цвіточки, а коли вже ще ближче підійшли, надавали допомогу, вивозили поранених після штурмових дій і три, і, і по три, і по чотири чоловіка вивозили для того, щоб як можна швидше надати їм допомогу. Були артобстріли. І е, Коли точка евакуації постійно зміщувалася із-за того, що постійні якісь прильоти, і ми мали залишитись неушкодженими для того, щоб допомагати своїм хлопцям, яких треба було вивозити. Це був колосальний перший досвід, який залишиться і, ну, яким завжди я ділюсь.
Наталія переживає за кожного пораненого, а загибель тих, кого не змогли врятувати, надовго закарбовується у пам'яті.
Одна єдина мисль у мене завжди, щоб зробити все правильно, щоб не нашкодити. Хочеться, щоб е, свої, е, ми, ті знання, які в мене є, щоб я їх правильно використовувала. Хвилювання є, тому що є ще фактор е, небезпеки для е, пораненого. Бувають випадки у своїх колег, знаю, що як коли відбувається евакуація пораненого, вже і поранені разом весь екіпаж. І таке буває. Тому це постійно присутній фактор стресу. Але звертаєш увагу тільки на те, щоб, ну, саме найголовне – це зупинити кровотечу і далі швиденько евакуювати по маршруту, так як положено військовослужбовця, і залишитись самим. Були такі втрати, потім довго переживаєш, теж думаєш, а можливо, можливо б, якби ти так зробив, може б щось би допоміг. Це психологічна травма теж залишається з кожним військовослужбовцем і з кожним хворим, біля якого знаходиться лікар, це завжди стається емоційно. Це завжди стається емоційно, і за того, можливо, медики часто вигорають професійно раніше, ніж, можливо, на інших професіях. До пораненого треба ставитись як який мій алгоритм дій. Все. Тому що все, що включається емоції, виходить все неправильно. Алгоритм дій положено так зробити, так, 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 зробили, завезли, а тоді вже якісь емоційні моменти цього випадку.
Був випадок, коли сама ледь не загинула в окопі. Лікарка вірить, тоді її врятувало диво.
Один із осколок, який майже в ладошку прилетів над моєю головою, я тільки почула, що декілька <laughs> ком'їв землі впало за шию, за шиворот, за спину. Тільки ті е, військовослужбовці, які бачили це, вони більше злякались, зрозуміло, що я не бачила. Потім уже, коли вже на місце приїхали, ти розумієш, що, що б це могло бути.
Тобто для мене це диво.
Відповідальна і стримана, Наталія навіть під час недовгих відпусток не може забути про фронт.
Важко. Перші дві доби мені важко, мені здається, що мене хтось, що я, <laughs> мене хтось покличе. Я просинаюсь, мені здається, що хтось мене покличе, що комусь треба допомога, насправді. Слухання рації, постійні моніторинг чатів, робочих моментів, це дуже завантажує наш мозок. Тому потім стає трошки все в своє русло, але все рівно вже той, той відпочинок, хочеться побути вдома. Хочеться побути вдома, надишатись своїми стінами, як то кажуть. Хочеться поспілкуватись, але ти хочеш побути вдома, в своїх домашніх умовах. Насправді це, ну, психологічно перезавантажує. Хочеться, я сьогодні сказала, що я теж хочу вдіти каблуки, <laughs> знову вдіти своє плаття, але ми ходимо в цивільному і інколи навіть роблять комплімент, що ой, ви зовсім іначе в цивільному. Та така ж сама. <laughs> Але не одяг прикрашає людину, так? А людина одяг. Тому, ну, хочеться тож. Теж воно, це психологічне розвантаження, тому що ти пам'ятаєш, що не тільки бойові задачі стоять.
Жінка каже, медики завжди знали, що їх можуть мобілізувати. І додає, тим, хто на фронті, потрібна ротація.
Можливо, треба б якось на законодавчому рівні, щоб відбувались ротації з цивільного і певний термін для медиків е, визначили, тому що, ну, важко, важко і молодим е, фахівцям, важко фізично, важко психоемоційно. Тому, можливо, всіх треба задіяти з врахуванням спеціалізації, з врахуванням, з врахуванням віку, а також стану здоров'я. Але, можливо, деякі речі виконувати не обов'язково, виходячи на евакуацію, але консультативна допомога завжди буде в поміч. Нам якраз не вистачає спеціалістів, лікарів, навіть терапевтичних спеціальностей, тому запрошуємо. Запрошуємо і будемо раді. Треба залучати молодих спеціалістів, ну, особливо ті, які на бюджеті вивчились. От, держава вклала кошти, ну що ж зробиш, ну війна, всі на війні. Тоді і відношення спеціалістів цих будуть зовсім інші до, по відношенню до пацієнта. Зовсім інша Надання допомоги, мабуть, з емпатією до пацієнта будуть краще ставитись.
Після завершення війни Наталія мріє поїхати відпочити на Закарпаття, а потім повернутися працювати у свою амбулаторію.
Ми почали цінувати ті години, хвилини спокійного, розваженого життя. Ми навчилися цінувати те, що немає нічого найсвятішого, як сон людини і відпочинок. Ми, у мене така е, ідеологія появилася, що пройшов день, слава Богу. Проснулись вранці, теж слава Богу.